Чудодійного зцілення від алкогольної залежності марно очікувати. Допоможе тільки власна сила волі, а ще небайдужість близьких та рідних. Є ще один спосіб позбутись прикрої залежності, але він спрацьовує лише в окремих випадках. Це зцілення церквою. Як він старанно молиться, причащається вином та хлібом, а потім із дітьми та дружиною прямує до авто. Ніколи б і не подумав, що в минулому це був закінчений алкоголік.
Я дуже багато пив, починаючи з тринадцяти років я почав пити. І наче допився до такого, що вже запої були по год, год цілий був запой, що вже захотілося якось змінити своє життя.
Олександр ріс на Миколаївщині. На жаль, у неблагонадійній сім'ї. Постійні п'янки, гулянки, все нові й нові чоловіки в домі. Та батьків не вибирають. Споживати алкоголь хлопець почав у тринадцять років. Практично з рук матері, від недбалості якої ледь не згорів заживо.
Курить курив коноплю, таблетки їв, тому що бувало після, коли після перепою воно дуже важко було переносити ломки. В алкоголіків свої ломки є. То їли, їв таблетки, щоб воно легше було. І курив коноплю, але вона теж, якщо вже з перепою, вона не допомагає.
Сподівався на порятунок, тікаючи до тітки на Шполянщину, та марно. Дядько теж частенько заглядав до чарки, а заробітків як таких не було. Отже, коли хотілося випити, йшли красти і докрались.
Скоїв злочин, сто сорок перша стаття, часть друга, це пограбування з нанесенням тілесних, неважких тілесних пошкоджень. Мені дали два роки, моєму подільнику дядькові дали три роки. Він от сидів десь в Харкові, а я тут в хуторах, в Черкасах, мене відправили на хутори.
У в'язниці було неймовірно тяжко. Фізичні страждання чергувались із моральними. Залежною людиною легко маніпулювати і за ґратами цим уміло користуються. Жахіття коїлись у сні та наяву.
На тій камері, де я був, оказався хлопець, який був з мого села, який не дав просто так загнобити в камері.
з сокамерником, щоб не було несправедливості, то я успів вийти на зону нормально з камери. А на зоні вже було трошки легше, хотілося почати нове життя, щоб я думав так, ви посидю свої два роки, отсидю, стану новим хорошим чоловіком. Ну, зона — це не, не те місце, де ти просто так от сидиш і спокійно будеш жити.
І коли вже не було жодних сил, а смерть здавалась порятунком, на допомогу прийшов не хто інший, як сам Господь Бог. Хоча й раніше він нагадував про себе, та чоловік не надавав цьому значення.
Я мучився довго, розмишляв над своєю життю, і настав час, коли мені стало важко, я пішов, там у нас була школа, пішов в школу в собрання. І коли я перший раз зайшов до собрання, я зрозумів, це те місце, де я повинен бути. Зрозумів, що це я знайшов того, а не я знайшов, він знайшов мене там, на тій зоні. Стільки років він стукав до мене, до мого серця, щоб я звернувся до нього. І він там в тюрмі достукався до мене.
Олександр терміново прийняв рішення. Байдуже, що подумають співкамерники. Він обов'язково сповідається і прийме Бога в своє серце.
Я з дев'яносто третього року, ну, будемо вже брати дев'яносто третій рік, в шість чи п'ять років я молився довгий час, щоб Бог послав мені ту, яка мені потрібна. Очами б, наче б я її взяв би за дружину когось би і другу, яка б мені сестра нравилася. Ну, все ж таки я вдячний Богу, що Бог мене утримував завжди. Коли я предлагав сестрам, щоб вийти, що, ну, за, вийти за мене заміж, то деякі мені відмовляли, я отримав гарбузи, і тут було дуже неприємно, такий розпач душі було. Ну, потім я вже зрозумів, що це мені на, на краще було все ж таки і це. Хоч воно і важко було його сприймати, але воно було найкраще. Бог мені послав мою половину, та, що мені назначена Богом.
Сучасне Олександра таке, що й годі мріяти. Кохана дружина, теж віруюча. Дітки Іоанн, Христина, Ангеліна, Назар, Самуїл. Він найменший від усіх. Дійсно, Богом дані діти. Лагідні, трудолюбиві, виховані, всі наділені особливими талантами.
І Бог давав любов таку до цих людей. Тобто, в мене тато випивав, і тобто, я знала цю проблему. Тобто, мені не чужда ця проблема була. Я знала, що ці люди нещасні, що їм треба допомогти. І розуміла, що допомогти може тільки Бог. Ну, можу сказати, що подяка Богу, що я не була залежна ніколи. Ні від того, ні того, але, але я розуміла, що за цим слідує. І тобто, не мала такої неприязні до цих людей.
Дійсно була Божа любов, що Бог хоче спасти цих людей, Він хоче змінити їхнє життя.
Бог дає родині все, що потрібно. Стару столітню хату доводять до ладу власними руками. Тепер тут всі зручності. А ще Бог наділив Олександра здібностями справжнього господаря та лідера в родині. Зазначте, це натомість алкоголю.
Церковь, она всячески способствует через проповедь, через обновление ума человека благодаря Писаниям, тому, чтобы человек по-другому это видел. И когда этого удается достичь, то э, человек, он не возвращается больше к грехам, которые он совершал раньше. Понятно, что только наставление в вере не может дать полного результата. Нужно действие Божьей благодати, которую сам Господь Иисус Христос дает этому человеку, который ищет освобождение.
Його поважають не тільки в церкві, колі друзів, а й у селі. Нині він голова батьківського комітету багатодітних родин. До нього ідуть за порадою, допомогою, підтримкою.
Если человек полноценно отдает себя Господу, то есть не просто он формально как бы посещает церковь, а подходит к этому с тем, ну как бы влаживая душу свою, отдаваясь этому полностью, то Господь производит в нем работу обновления, и эти люди, самые безнадежные парни и девушки, становятся вполне нормальными членами общества, становятся хорошими людьми, прекрасными мужьями и женами в своих семьях. Это, это хороший путь, путь через церковь к Иисусу Христу за полным освобождением.
А про те, що було раніше, краще забути і жити планами на майбутнє. Але ж закрадається сумнів, чи не повернеться знову пристрасть до алкоголю, і що тоді чекати родині?
Я мала внутрі впевненість, що це від Бога. А якщо це від Бога, то бояться нема чого. Тому що схибить можна дуже швидко, можна бути із нормально порядочної сім'ї, а там хоп-хоп, як кажуть, від тюрми і суми, та не застрахований. Якщо Бог дає діток, він дає і для діток. І на даний момент ми маємо все необхідне і радуємося, учимося радуватися тим, що ми маємо на сьогодні. Якщо ми маємо одяг, маємо їжу, то ми маємо все. Слава Богу, що Бог дав здоров'я, дав таланти, що ми можемо своїми руками і будувати, і, і плитку ложити, і ну, все, що потрібно по дому. Ми не наймаємо, але самі робимо. І це все Господь робить, що Він дає нам оці вміння, щоб самі могли все це зробити.
Що ж із цього приводу кажуть священнослужителі? Чи існують ліки від алкоголю в церкви?
Люди, они не в состоянии помочь человеку, какой находится в зависимости. Как бы ни ни брали медицину, э, как бы ни, ни брали, может быть, даже религию, да, вот, она не может помочь. И я знаю, что э, мы, люди, я в том числе, в принципе, не в состоянии помочь ни одному человеку, потому что э, зависимость от любого греха, она находится гораздо глубже и в духовном мире.
Що ж це за дар такий – зцілювати вірою? Чи існують якісь особливі рецепти?
Когда человек находит Бога, И когда он его не только верит, а вот его знает, да, тогда этот Бог, он помогает любому человеку. И когда Бог сказал, что придите ко мне все труждающиеся и обремененные, я успокою вас, да. И я тоже когда был в зависимостях, и тоже когда пришел, нашел Бога живого, ну, я не знаю, как это вам объяснить толком, да. Но вот когда нашел я Бога живого, я понял, что он намного реальнее, чем все мы, и понял, кто он такой. А он, ну, он одна доброта. Я не знаю, как, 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 как это сказать, да?
І це виявляється все? Ймовірно, ні. Багато залежить від самої людини та її бажання жити за вірою. І головне – бажання самому керувати своїм життям. Проаналізуйте при нагоді, скільки причин знайдеться в алкоголіка, через які він не зможе розлучитись із чаркою.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль! Тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай. Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожай» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, тринадцята щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. Сім років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.